Так, добрий день. Е, показував сьогодні, що в мене хейтерок завівся за лампи індикаторні. Якраз класна штука. Сьогодні приїхала посилка з індикаторними лампами ін чотирнадцять. Дивіться, по бокам чоловік позначив хрестиками дві неробочих. Знаєте, чого не робочі? Ось покажи. Бачите, пиптик верхній тупо відбитий, його просто немає. Видно, не видно, сфокусувало. І на другій так же сама історія. Дивіться, як ми перевіряємо лампи. Зараз я вам все розповім. Перед покупкою перевіряємо їх двічі. Е, перша перевірка — це грязна перевірка, то є газорозрядність перевіряємо. Дивіться, бачите, фіолетово-рожевий, ну або якийсь там колір, да? Може, я помиляюсь, може, десь щось неправильно. Перевіряємо усі лампи на газ, ну, на, на наявність газу всередині. Наявність є. Ось бачите, ці гарно світяться, а от не робоча, бачите, вона пуста, вона не світиться. Е, і ось одна окремо була, світиться чудово. Потім відпаюємо їх, і наступна перевірка буде за допомогою е, приладу, який показує нам кожну лампочку. Я вам зараз покажу, зараз ми відпаяємо і потім перевіримо вже кожну лампочку окремо. Е, Дивіться, перевірили ми е, всі лампочки приладом, і в одній лампочці є момент. Зараз е, всі нормальні, всі робочі, е, ті, які були на панельці. Одна лампочка, яка була окремо, вона з моментом. Я вам розкажу, з яким. Зараз оператор перейде за плече, я вам покажу, щоб було зручніше і видніше. Дивіться, зараз будемо перевіряти цю лампу. От дивіться, всі циферки, е, все світиться нормально. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і нуль. Абсолютно всі цифри світяться нормально, все порядок, з оцима всіма лампами порядок. Е, Беремо цю лампу, я відразу не замітив ситуацію, хоча це відразу треба перевіряти і відразу бачити. Ну, прохлопав. І знаєте, яка ситуація тут? Дивіться, одиничка, порядок, світиться добре, двойка, світиться добре, наступна четвірка, а де тройка? От і проблема, нема тройки. Чого нема тройки? Дивіться. Бо відломана ніжка на тройку. Це вже неприйомна лампа. От вроді би все добре, а ніжки немає. Ну, її ніхто туди вже припаювати не буде, бо це майже або неможливо, або дорого. В общем, останови просто і все. В общем, дивіться, суть питання ламп. Пиптик цілий, цілий. П'ятачок на місці, на місці, не відпавший. Всі ноги на місці обов'язково. Довжина ніг мінімальна п'ять міліметрів. Е, далі. Е, не окислені, не такі ноги, що ти береш, отак рукою торкнувся, а вона відпала. Вона має просто обично е, піддаватись механічним, е, механічній роботі. Е, понятно, що шатати її не треба, ну, раз, два якісь вона має витримати. От і всі фактори по цим лампам. Нема там великої науки, так що є у вас така лампа, присилайте, залюбки купимо.